У мене свої теплиці під вирощування полуниці та винограду. Вони знаходяться в місті Нова Каховка. Зараз якби там ніяка діяльність не проходить. В місті Кривий Ріг вже купили нову ділянку і там починаємо розвивати всі ці процеси, робити з нуля, показувати вам все, як це все виходить і скільки буде коштувати тепличний бізнес в Україні з нуля на сьогодні. Всім привіт! Мене звати Володимир, я фермер з Херсонської області. Це відео я записую спеціально для каналу Яріка Мазура. Ви, мать, вже бачили мене на його каналі. Я трішки появляюсь там, коли щось є цікаве, я записую ролик і він вилажить до себе на канал. Сьогодні я хочу розповісти декілька речей вам, то чим ми зараз займаємось, що ми робимо. Ми зараз в місті Кривий Ріг купили собі ділянку і там починаємо тепличний бізнес з нуля. Тобто нова ділянка, теплиць нічого там немає. Ми зараз туди проводимо комунікації, полив і плануємо ставити теплицю під вирощування. Я на своїй сторінці в Інстаграмі викладаю відео, сторіси, тобто всі процеси, що ми робимо, і найголовніше, скільки буде коштувати тепличний бізнес в Україні з нуля на сьогодні. От, вже декілька роликів є на моїй сторінці, я якби основну свою діяльність веду там. Коротко розповім про ділянку, яку ми купили. Там скважини нема, потрібно пробурювати. Теж вже взнавали, що це там тільки пробурити скважину без там насосів, десь 120 тисяч вийде. Потім світло, там було світло, але його відключили, бо там пройшло 180 днів, тобто на тому господарстві, ну, якби нічим вже не займалися. І тобто ми купуємо новий трансформатор, робимо проект під світло. Тобто зараз все це в процесі, я то трішки далі вже розповім, скільки це нам обійдеться по часу і по коштам. Також на моїй сторінці ви можете дізнатися, за скільки ми купили цю ділянку. От, і зараз ми вже готуємо площадку, перше місце, де будемо встановлювати вже нашу першу теплицю. Ви, мать, вже хто мене знає, хто не знає, в мене вже є досвід розвивати тепличне хазяйство. В мене свої теплиці під вирощування полуниці Та винограду. Вони знаходяться в місті Нова Каховка. От, зараз якби там ніяка діяльність не проходить, і тобто ми вже в місті Кривий Ріг вже купили нову ділянку і там починаємо розвивати всі ці процеси, робити з нуля. І от вийшла така ідея показувати вам все, як це все виходить і скільки це коштує. Тобто, так, в мене досвід вже є, як це все робиться, але тобто, це все в новому місці, з новими людьми, нові проблеми, з якими ми зіштовхуємося. От, тобто це все дуже-дуже цікаво дивитись, це все я показую, розказую в своєму блозі в Інстаграмі. Також моя компанія будує теплиці по всій Україні. Ми в Кривому Розі також у нас є наше складське приміщення, де ми виготовлюємо теплиці. І вже після виготовлення їх на місці ми вже їх веземо в будь-яку точку країни і встановлюємо. Ми робимо там різні розміри промислові, там під клієнта, які є бажання. Тобто такі теплиці ми і будуємо різних розмірів. Тобто я вже як фермер, вже в мене є підход до цього, я розумію, як працює вирощування, як культура чувствує себе там в тій либо в другій теплиці. Я вже людям можу ще щось зі свого досвіду посовітувати. От, тобто якби такий процес іде. Тобто я сам фермер, і також я вже і людям вже також будую теплиці, не тільки собі. Тобто наші вже конструкції провірені роками. Я вже 10 років займаюсь вирощуванням в теплицях, я вже ці конструкції вже перепробував на собі, всі плівки перепробував на собі, на своїх теплицях, вже знаю все, як себе веде. Тому якби те, що вже я попробував сам, я також тепер рекомендую людям, встановлюємо їм. Також на моїй сторінці в Інстаграмі проходить набор в групу людей, де я буду навчати будувати теплиці. Тобто це взагалі перший раз таке відбувається, що ми навчимо вас будувати теплиці самостійно. Тобто це буде моя група в Телеграмі, вона буде закрита, курс, звісно, буде платний, але ви дуже багато все одно зекономите. Якщо у вас там є сварочний апарат, болгарка, ви вже, в принципі, на 50% готові к будівництву теплиці. Якщо у вас є час, це ваша перша теплиця, бо я знаю, як завжди на старті не вистачає коштів, А заказати там у спеціалістів це дорого, тому що ми якби зарплатню людям платимо, оренди приміщень, тобто багато процесів робимо, і з-за цього ціна на теплицю вища виходить. А якщо ви самі, у вас буде відеоуроки, в яких буде пошагово розповідатися, як побудувати теплицю, який трубогіб краще, як він гне, як погнути труби, як встановити теплицю. І ви з цією інформацією вже зможете стартанути на 30% дешевше, ніж якби ви б замовили теплицю. Так, я і встановлюю теплиці, ви мені зможете сказати, що от ти там собі конкурентів робиш, нічого я не роблю. Я розумію, що людина, яка хоче стартанути, зайнятися теплицями, но я ж кажу, коштів, як завжди, не хвата, скільки б їх не було, їх буде не вистачати. От, їй буде важко стартанути, і вона зможе сама собі построїти теплицю, зекономити ці кошти. І там на одній теплиці там 2-3 тисячі доларів, це дуже-дуже якби великі гроші, ну десь в районі 2 тисяч доларів людина зекономить. А якщо вона побудує собі 2-3 теплиці сама, вона, ну, на старті, вона, звісно, зекономить набагато більше. От. І це буде якби такий хороший старт, щоб вже вирощувати, почати заробляти з теплиць, навчитися, і після цього ви вже будете розуміти, що так, тобто я вирощую, воно все виходить, і я вже можу не тратити свій час, а наняти спеціалістів, вони прийдуть, построять, а я буду вже займатися вирощуванням. Тобто у мене це так і працювало. Я перші теплиці будував собі сам, вчився, але перші вони були настільки криві, але вони досі стоять і працюють. Тому якби не треба боятись цього, тобто є така можливість почати тепличний бізнес на 30%, думаю, десь дешевше, ніж це можна було якби зробити. Також хочу ще вам показати відео, де ми недавно будували теплиці наші в Одеській області. Це був такий дуже цікавий об'єкт. Ми там побудували дві теплиці 10 на 40. Там була подвійна плівка з надувом, тобто теплиця надував воздух між двома плівками. Потім це для того, щоб воздушну подушку создавати, щоб тепліше було в теплиці. Теплиці там під вирощування квітів. От, також ми в теплицях ще поставили дополнительне якби провітрювання, це вентилятори всередині теплиці. Тобто, коли їх запускаєш, тобто Гарячий воздух виходить з теплиці, тобто вона охолоджується. Дуже якби такий хороший момент, потрібний. Також ми робили ще полив в цю теплицю, тобто це був об'єкт повністю під ключ, тобто теплиця, надув, вентилятори, полив ми також зробили, щоб людина зразу там капельну стрічку підключила і все вже працювало. Тобто це полив не то, що тільки в теплицях, а повністю стоять фільтра, манометри, тобто щоб підживлення можна було вносити добрива. Тобто все це зробили. Також ми робили котельню для котла, бо це все буде з отопленням. Дуже такий цікавий об'єкт. Далі відео ви подивитесь більш подробніше, де все показує, де мій партнер вже встановив теплицю і вже наглядно вам покаже, як це все виглядає.
Така у нас тепличка. По центрі вентилятори, які циркулюють повітря всередині, яке гаряче. Надувається плівка. Між плівками сантиметрів 20 простір. Такі у нас торці. Усилена лестниця. Двері, два вікна та клапан. Все тросики понадягали. Все робить, все чітко. Все змащено. Теж у нас по надуву. У нас кожна деталь надувається. Вікна, двері теж. Все надувається у нас. Все у нас стоять два вентилятори. Один в один бік, другий в другий бік. Один вентилятор йде на 400 квадратів. Ми їх ставимо два, щоб було більш ефективно. Ось у нас працює надув вентилятор. Заганяє повітря. Тут ми кинули полив 7 рядів, 6 капельних смуг на ряд.
Також поставили кран. Друг захоче замовник полити щось, підключився і поливає. Ми не закопували, тому що тут ще будуть кидати вулкани хлопці, то попросили не закопувати. Між теплицями 2 метри, щоб всі осадки були всередині. Сніг, дощ. Ось надувається як деталі. Я також, о, отак видно, як надуло їх. Також двері надуло. Все працює, все чітко. Дуже гарно. Біленька, гарненька. О. В общому плані. А теж, де в нас полив, такий ще стоїть пробка. Ми поставили лючки, щоб взимку відкрутив, злив воду, закрутив назад, якщо не користуєтесь. І тут хоче, для котла тримати там пілет, дрова. Таке. Зробили дверки, все цивільно, з ручечкою. У нас стоїть котел. Вибачайте, тут світла немає. Ось вода, полив. Запитується бочка. Там стоїть поплавок. Як бочка набралась, він клац перекрив, вода більше не тече. Також у нас стоїть все, це електропоплавок на цей двигун. Якщо буде маленький рівень води, він вимкнеться, щоб не згорів. Також ось підкормка, щоб кормити теплицю. Фільтр. І стоїть тройник, переход на дві теплички. Перша тепличка, друга тепличка. Тут у нас це у нас таймер, це на вентилятори, це таймер на наддув. Ось перша, друга теплиця, перша, друга тепличка. Ну, є общий вимикач, який вимикає все. Є на кожну тепличку. Перший, другий, перший, другий. Це все у нас входить під землю і попід тепличками.
Ми в Херсонській області будували теплиці близько десь 5 років. Ну, тобто я собі 10 років якби вже будую теплиці, я на протязі 10 років собі будував теплиці. Із цих 10 років 5 років ми вже людям ставимо теплиці. І зараз вже по всій Україні вже 2 роки ми будуємо теплиці. Тобто ми вже також познайомились з дуже багато людьми і в Києві, і в Одесі, в Миколаївській області. Тобто всі дуже в захваті, всім теплиці подобаються. Я на сторінці викладаю відео цих теплиць, що ми побудували, і також закріпляю людину, кому ми її будували. І ви можете самі зв'язатися з людиною, спитати, як ми побудували її там отзиви, що вона порекомендує. Бо чаще всього люди нам кажуть, що наступного року ждемо вас знову. Тобто це дуже приємно. От, тобто ми дуже стараємося зробити, щоб було і качественно, і мощна конструкція, і щоб вона підходила під клієнта і під вирощування його культури. Дякую Ярику, що він надає свою площадку, щоб можна було викладувати такі відео, щось вас навчати, щось вам показувати. Тобто, якби, бо зараз YouTube дуже добре відкрив відео, щось подивився, нове дізнався, трішки з цим легше. От, підписуйтесь на мою сторінку в Інстаграмі, слідкуйте, як в нас вийде заново почати тепличний бізнес. Там буде дуже цікава інформація, що буде дуже цікаво, бо у нас дуже цікаві ціни в країні, тому і інформація також цікава, тому що ніхто цінами не ділиться. Тобто ми все покажемо, все розкажемо, скільки це коштувало. Там буде якби теж непроста теплиця, вона буде теж цікава з ізюминкою, тому якби дивіться, слідіть, буде дуже цікаво. Також можете замовляти у нас теплиці, ми будуємо по всій Україні. Якщо ви хочете ще якісь відео від мене, якусь інформацію на каналі Яріка, ви пишіть в коментарях, що б ви хотіли побачити, чи про що б ви хотіли би дізнатись. І я запишу відео. Ярик завжди мені з радістю предоставляє можливість на його площадці викладувати відео. Тому я вам ще запишу, розкажу. І не забувайте підписуватись в Інстаграм на мою сторінку. Всім дякую, всім гарних врожаїв і хорошого дня, і мирного неба.